Спершу тиждень тому йшов дощ зі снігом, а сьогодні просто спекотна погода. Добре, що сонечко. Буквально перед самим стартом сьогоднішнього поєдинку зайшло. Чорній! Забиває у нас Альянс. Віктор Чорній, здається, відзначився забитим м'ячем. Ну і Альянс перехоплює м'яч, опиняється з м'ячем Струхляк Назарій, але вимушений грати назад на Олега Богача. Непогано зараз комбінують, а зараз Струхляк дотепно пропускає наліво на Чирського. Чирський в центр на Чорнія, і Чорній дубль забиває. Забиває Віктор Чорній. Альянс вже два нуль попереду, шановні вболівальники. Просто
Тепер цей розрив, розрив.
зараз можуть догратися гравці Альянса. Так, Кисіль відібрав м'яча у суперника. Ну і що? І залітає такий м'яч у ворота. Здається, автогол там був. Ну, знаєте, м'яч в повітрі завис нас на футбольному полі. Знов Чорній його підхоплює. Передача на лівий фланг. Ух ти, який гол зараз сконструювали гравці Альянсу. Михайло Століцин, так знаєте, вицілив. Горліцький на Олега Кузяка. Той рухає м'яч вперед. На Кульчицького. Ох, зараз може бути класний гол. Ні, не забиває Кисіль. Класна скидка була тільки що від Олега Прокоплюка, і удар був непоганий, але Святослав Довбенко свою команду врятував. Тут маємо відзначити дію голкіпера, а зараз він не рятує. Рахунок два три в нас стає. Забиває у нас Михайло Кузів. Подача легенька на дальню стійку, там Кульчицький. Відбувається Альянс, і на цьому лунає фінальний свисток. Альянс перемагає три два команду OpenTech. Ну і на кілька, як мінімум на годину, стає лідером чемпіонату Тернопільського району з міні-футболу. Шановні вболівальники, зразу зараз ми розпочнемо трансляцію наступного матчу Ларго Максимівка. Шановні вболівальники, вітаємо вас з спортивного комплексу «Політехнік», поле штучним покриттям. Другий матч першого туру чемпіонату Тернопільського району з міні-футболу. Максимівка проти Ларго. Тільки що пролунав стартовий свисток арбітра цього поєдинку Олександра Найко. Йому допомагає обслуговувати цей матч Богдан Соловський. Ну а перший удар у нас по воротах. Максимівка у нас вводить аут на Семчука. М'яч застрягає в штрафному майданчика Ларго. Не дуже швидко ця команда знову м'яч втрачає. Проскура.
Семчук. Багато дуже через Семчука грається. Ну, бачимо, який гол забиває Семчук. Класний гол. Поставлений в цього хлопця удар і під поперечку влітає м'яч майже в самісіньку дев'ятку воріт. Максимівка. Знову Максимівка атакує і забиває другий м'яч. Ну, і, здається, відзначився гравець під номером тринадцять. Як команда ні. А от Ларго виступала у другій обласній лізі з футзалу, ну і там посіла восьме місце. Забиває у нас Максимівка третій м'яч. Чесно кажучи, шановні вболівальники, нагадую, що це перший тур чемпіонату Тернопільського району з міні-футболу. Другий матч сьогоднішнього ігрового дня. Максимівка проти Ларго. Малик. Переведення в центр на Хаброва. Знову Малик. Ткачук наліво переводить на Хаброва. Семчук. Ну, Семчука трохи притримує гравець Ларго, втім м'яч зберігається у Максимівки, тому свисток арбітра мовчить в цьому епізоді. Знову Семчук на правому фланзі, входить до штрафного. Передача на Стельмаха. Стельмах не зумів забити, натомість автогол. Невдало м'яч влучив Максима Харчука, який вже майже на лінії воріт знаходився. Ну і ще один м'яч влітає у ворота команди Ларго. Треба виходити з того кута. Віддає він доволі точно на Сергія Харчука, але втрата. Ну і зрештою забиває. Забиває в нас Стельмах, наскільки я зрозумів. Все ж таки відзначається Володимир забитим м'ячем в цьому матчі. Ну і рахунок на користь Максимівки тільки збільшується. Ну, чесно кажучи, як на мене, Ларго все-таки на, бодай на один забитий м'яч награло сьогодні. Кілька моментів від Дзюли, ну і от лунає фінальний свисток. Розгромна перемога Максимівки. Ми вітаємо цю команду. Шановні вболівальники, вже втретє ми вас вітаємо з штучного поля ес ка «Політехнік», що в Тернополі. І це чемпіонат Тернопільського району з міні-футболу. Третій матч сьогоднішнього ігрового дня. І в рамках першого туру зустрічаються команди «Чемпіон Зборів» та «Кристал» з міста Тернопіль.
Продовжується атака чемпіона. Знову Козовик. Вперед не точно. Наконечний втрачає м'яч. І забиває, бачимо, бачимо, забиває чемпіон. Доволі несподівано, чесно кажучи, Арсен Загородній відзначився забитим м'ячем, якщо я не помиляюся. Ну, на ближню стійку, там тільки Ігор Козовик головою грає, але швидко, швидко втрачає його команда м'яча. На дальню стійку, ух ти, який гол! Забиває, таки, здається, Заєць забиває, але який удар був від Івана Кордупеля. Зараз він такими напівножицями виконував цей удар. Ну і зрештою така дія призвела до забитого м'яча. І рахунок у нас стає рівним один один. Підказує арбітр, що наразі йде тринадцята хвилина з двадцяти п'яти регламентних хвилин. Ну, а чемпіон тим часом йде вперед, пробиває і забиває чемпіон! Дуже швидко повертається перевага чемпіона. Здається, Андрій Скира забив. Ох ти, ох, швидше. Трошки вже стає холодніше під вечір, але я думаю, що на футбольному полі гравцям дуже комфортно знаходитися при такій температурі. Зараз Торанчук, переведення на правий фланг на Пирзу. Пирза зовнішньою стороною вирізає дуже непогано. Удар по воротах заблоковано, але Кордупель на добиванні. Бачимо, Вишньовський пробивав, м'яч відскочив прямо на ногу Івану Кордупелю, який зрівнює знову, знову Кристал вдруге в матчі зрівнює рахунок. І тепер він вже стає. Знову Торанчук. Торанчук розвертає ширше на Пирзу. Небезпечний такий пас поперек поля. Курдупель. Курдупель м'яч втрачає, але на підбиранні Новочинський пробиває по воротах і забиває Новочинський. Отак от не зустріли один раз Андрія Новочинського. Дали йому час прицілитися, і він забиває третій м'яч. Виходить, що Кристал у нас робить камбек в цьому поєдинку. Двічі ця команда по ходу зустрічі програвала, але цього разу ближче вже до завершення поєдинку виходить вперед саме. Ух ти! Нічого собі, що ми зараз побачили? Оце гол забиває Роман Бабин. Зі своєї половини поля покарав він Анатолія Проца за За отаке вкидання. Треба, шановні вболівальники, включаю я трансляцію, треба передивитися, адже такі голи у нас бувають нечасто. Найлунає, власне, свисток про завершення цього поєдинку. Ну, слухайте, дуже цікавий матч. І оце, оцей останній гол окраса поєдинку. На цьому завершуємо, шановні вболівальники. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо Збройним силам України. На все добре. До побачення.